Посеред ночі глухої, як стара баба, намагаєшся заснути, а сон хитрим сіроманцем втікає геть. І ти б уже повіки стулити рада, але сон складається зі смерті рівно на чверть. Чорна моя земле, сіра моя земле, руда моя земле, забери увесь мій біль, всі мої тривоги й перестороги. Нехай вони стечуть із долонь моїх прямісінько в твоє лоно і проростуть білими прибілими квітами, доки ще темно, бо чекати хіба є щось нестерпніше, коли день, як рік, коли ніч, як вічність, коли звістки нема, хіба ти існуєш іще, коли тіло твоє храм дотиків чоловіка, і поля мої, і ліса мої, і річки мої, бистрі й притихі, захистіть того чоловіка, що носить в бронежилеті моє серце, мале і полохливе, як пташка. Проганяйте лихо, і нехай він до мене через ворогів крик озветься. Боже, ти створив такого ідеального чоловіка, і очі у нього безодня, і плечі у нього глиба, і душа у нього світла, Тож бережи ти його до віку, бо квітка з любові розквітла стократною жертвою, живою, немертвою, чистою, пречистою, як твоя сльоза, Боже. Тож будь коло нього завжди насторожі. І я увірую в тебе, чуєш, мій Боже? Eva Tur, читець Emily Grand.